Москва.
Москва. Вас вітає місто Херсон. Чули про таке місто Херсон?
Ну и чё?
Не чули? А як від Херсона три літери відкусили окупанти і тікали на лівий берег, теж не чули.
Ну и э, зачем разговаривать на том языке, котором никто не понимает?
А ну ви вибрали, ви обрали Україну чи якусь іншу країну ви вибрали?
Ну, вы сначала задайте вопрос на нормальном языке, а потом будем разговаривать.
О, я, у мене нормальна мова. У вас своя мова, у мене своя мова.
Ну, для чего вы это делаете? Провокация или что?
Це не провокація, це я спілкуюсь.
Ну, вроде взрослая женщина, нормальная.
А ви же а, п- почекайте, почекайте, зачекай. Ви ж кажете, що ми, як це ви кажете, ми один народ.
Ну, зачем это делать? Ну, почему?
А як ви нас не розумієте, якщо ми один народ? Значить, не один народ.
Если мы один народ, тогда разговаривайте на том языке, который весь народ разговаривает, весь народ понимает.
Пане Євгене, дякую вам за донат. Нехай Господь вас береже, ваших рідних і близьких і всю нашу країну. Якщо ви не хочете зі мною спілкуватися, будь ласка, не спілкуйтеся. Тоді не обирайте Україну. Чому я маю ламати свій язик, переходити на вашу мову?
Еще раз, еще раз вам говорю, хватит трындеть.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Goodbye. Надо було молитву, м, заповідь, а не молитву. Ну, я трошки переплутала. <laughs> Почала відспівувати.